Якщо ти вирішив зібрати музичний гурт або вже довгий час не можеш цього зробити, ці поради полегшать твої пошуки і зекономлять багато часу. Привіт, я Ірфайн, соліст гурту Milk Bucket. Через мій колектив пройшло близько тридцяти музикантів. Не десять, не п'ятнадцять, а тридцять. Я дам п'ять порад, як не досягти такого успіху в плині кадрів. Найважливіше з них буде в кінці відео. Поїхали! Свідомих музикантів, які вміють нормально грати і будуть зацікавлені в роботі на перспективу, безкоштовно знайти дуже важко. Тож перше правило, котре в п'ятнадцять років здалося мені логічним, знаходити рандомних людей і перетворювати їх в рекрутів. Я навіть відкрив міні-гурток по вивченню музичних інструментів в своїй бурсі. Деякий час це навіть працювало, було прикольно, весело. Особливі успіхи робив наш басист.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Але всі ці люди з часом зрозуміли, що зовсім не зацікавлені в цьому. І деякі навіть потім намагалися робити щось своє. Друге. Музиканти, які шанують інакше від твого гурту жанр, вербуються так само легко, як і однодумці. Насправді відсоток є, але мізерний. Шанувальник треш-металу навряд чи піде грати в репкор гурт, наприклад. Звісно, буває таке, що людина втягується. От тільки все одно є ризик, що це ненадовго. Скоріш за все, він почне топити за свій жанр, ставитиме незручні умови і тим самим руйнуватиме твої ідеї і плани, які ти вкладав в концепцію гурту. Третє. Люди з негнучким графіком або з нерегулярними вихідними. Якщо музикант не має вільного часу на гурт, тому що працює або навчається, всьому гуртові доведеться підлаштовуватися під нього, і це майже завжди приходить до руйнування планів на репетиції і записи та до неможливості давати регулярні концерти. Більш того, зацікавлений учасник завжди знайде час для улюбленої справи. Якщо такого часу не знаходиться, та справа йому треба як до дупи дверцята. Якщо твій учасник грає ще в одному гурті, це не так критично, але якщо ще вдвох, то це вже red flag. Він не зможе сконцентруватися на кожному і рано чи пізно обере щось одне. І зробити так, щоб він обрав саме твій колектив, буде дуже складно. Особливо у випадку, якщо до тебе він прийшов пізніше, ніж до інших. Хіба що твої умови настільки цікаві, що інакшого вибору і бути не може. А загалом про те, як має функціонувати і розвиватися гурт, я розповім у іншому відео, в якому я поділюсь своїми помилками та перемогами. Тож підписуйся, щоб не пропустити. І нарешті п'яте. Найголовніше для підбору твоїх учасників чітко визначити мету і ідеологію колективу. А саме, ти хочеш зібрати кінтів, щоб раз на місяць полабати для душі, відтягнутися, напитися і поїхати додому.
Я сам, я сам.
Чи ти шукаєш сильну, амбіційну, перспективну команду, щоб робити великі справи в медіапросторі і на сцені? Ніколи не розраховуй на думку, ну пограємо трошки, а там як піде. Налаштовуй самого себе одразу на майбутній курс. Знайди різносторонніх людей, музикантів-однодумців, чия основна професія, на твою думку, посприяє розвитку гурту. Наприклад, звукорежисери, ес ем емники, відеографи, івентори. Чітко донеси їм свою ідею, послухай їхні поради і спитай, чи готовий ти їбашити. Тобі, звісно, бажано також розумітися в чомусь з цього. Інакше як ти побудуєш правильну стратегію розвитку? А якщо гурт тобі, ну так, чисто для душі, то забий на всі минулі поради і бери в команду перших зустрічних. І не бійся слів, ну я спробую з вами пограти чисто по фану, а там далі як вийде. Ну і...
Ну і все.
Пиши в коментарях свої думки щодо цих пунктів. До речі, буде цікаво почитати, яка ідеологія в тебе, або поділися своїм досвідом, якщо вже маєш гурт або приймаєш участь в іншому. Підписуйся, став вподобайки, слухай мій гурт, посилання буде в описі. До зустрічі!
Якщо навіть нас не стане, наша музика затягне.